Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо будову поперекового сплетення Plexus lumbalis. Поперекове сплетення утворене передніми гілками трьох верхніх поперекових нервів, верхньої половини передньої гілки четвертого поперекового нерву і частиною волокон передньої гілки 12-го грудного нерва. Поперекове та крижове сплетення зв'язані між собою анастомозами, які утворюють досить широку нервову пластинку, яка має назву truncus lumbosacralis, тому їх часто об'єднують терміном попереково-крижове сплетення. Але наразі ми з вами розглядаємо будову тільки поперекового сплетення. Поперекове сплетення розташовано попереду поперечних відростків поперекових хребців та квадратного м'язу попереку, позаду та у товщі мускулюс psoas major. Гілки поперекового сплетення частково виходять з бічного краю мускулюс psoas major, частково пронизують цей м'яз і частково виходять з присереднього краю цього м'язу. Гілки поперекового сплетення поділяються на короткі та довгі. Короткі гілки за функцією будуть рухові, вони іннервують нижче названі м'язи. Довгі гілки – клубово-підчеревний нерв, nervus iliohypogastricus, клубово-пахвинний нерв, nervus ilioinguinalis, статево-стегновий нерв, nervus genitofemoralis, бічний шкірний нерв стегна, nervus cutaneus femoris lateralis, стегновий нерв, nervus femoralis, затульний нерв, nervus obturatorius і додатковий затульний нерв, nervus obturatorius accessorius. Клубово-підчеревний нерв, nervus iliohypogastricus, походить від T12L1, виходить із-под бічного краю musculus psoas major, іноді пронизує його, йде паралельно до 12-го міжребрового нерва вниз і латерально по передній поверхні musculus quadratus lumborum. Пронизує musculus transversus abdominis і йде між ним та косим внутрішнім м'язом живота. Від клубово-підчеревного нерву виходять шкірні гілки. Бічна шкірна гілка ramus cutaneus lateralis. Вона йде до шкіри над musculus gluteus medius і musculus tensor fasciae latae. А також передня гілка, яка пронизує апоневроз зовнішнього косого м'язу живота і йде до шкіри гіпогастріум.
Клубово-пахвинний нерв nervus ilioinguinalis походить з L1, виходить із-под бічного краю musculus psoas major, йде паралельно до клубового підчеревного нерва, іннервує бічні м'язи живота і заходить у пахвинний канал canalis inguinalis. У чоловіків цей нерв розміщується над сім'яним канатиком, а у жінок над круглою зв'язкою матки. Проходить через поверхневе пахвинне кільце до шкіри внутрішньої частини стегна. В цій ділянці від нього відгалужуються у жінок передні губні нерви, nervus labialis anterioris до шкіри великих соромітніх губ та лобка. У чоловіків передні калиткові нерви, nervi scrotalis anterioris до шкіри кореня статевого члену та передніх відділів калитки. Бічний шкірний нерв стегна, nervus cutaneus femoris lateralis, походить з L2, L3, виходить із-под бічного краю musculus psoas major, перетинає musculus iliacus і проходить під ligamentum inguinale, виходить на стегно, присередніше spina iliaca anterior superior. Ниже пахвинної зв'язки він розгалужується на 2-3 гілки, які іннервують шкіру бічної поверхні стегна. Стегновий нерв, nervus femoralis, формується з L2, L4, виходить із-под бічного краю musculus psoas major. Він є найтовшим нервом поперекового сплетення. Лежить у тазі між musculus psoas major і musculus iliacus. Виходить з порожнини таза в м'язовій затоці. На передній поверхні стегна нерв лежить в межах стегнового трикутника. Він розташовується збоку від судин, від стегнової артерії та вени. Далі нерв заходить в привідний канал і має назву підшкірний нерв. М'язові гілки від стегнового нерва іннервують musculus pectineus, musculus sartorius та quadriceps femoris. Підшкірний нерв, nervus saphenus, є найдовшою чутливою гілкою і безпосереднім продовженням стегнового нерва. Підшкірний нерв супроводжує стегнову артерію sulcus femoralis anterior у привідному каналі. Виходить через передній отвір цього каналу разом із низхідною артерією коліна. Пронизує широку фасцію стегна і спускається по присередньому краю гомілки до великого пальця стопи. Підшкірний нерв віддає піднаколінникову гілку ramus infrapatellaris, яка іннервує шкіру нижче наколінника, а також присередні шкірні гілки гомілки rami cutanei cruris medialis, які іннервують шкіру присередньої поверхні гомілки, присереднього краю стопи та великого пальця стопи включно. Статево-стегновий нерв, nervus genitofemoralis, формується злиттям L1, L2, пронизує musculus psoas major, спускається по його передній поверхні і поділяється на дві гілки – статеву гілку та стегнову гілку. Статева гілка ramus genitalis входить у пахвинний канал через його задню стінку і супроводжує сім'яний канатик у чоловіків та круглу зв'язку матки у жінок. Через поверхневе пахвинне кільце виходить з каналу і у чоловіків іннервує шкіру і туніка дартос калитки, а також мускулюс кремастер. У жінок іннервує лігаментум терес утері і шкіру великих соромітних губ. Стегнова гілка ramus femoralis, вона виходить на стегно через судинну затоку і з боку від стегнової артерії пронизує решітчасту фасцію і іннервує шкіру верхню присередньої поверхні стегна під пахвинною зв'язкою. Затульний нерв, nervus obturatorius, формується злиттям другого, четвертого спинномозкових поперекових нервів, виходить із присереднього краю musculus psoas major, спускається в порожнину малого таза по бічній стінці і йде в canalis obturatorius. Через цей канал нерв виходить на стегно і розгалужується на свої кінцеві передню та задню гілки. Передня гілка ramus anterior, вона йде вниз від верхнього краю зовнішнього затульного м'язу, між довгим та коротким привідними м'язами. Вона входить під шкіру між довгим привідним та тонким м'язом.
Далі вона переходить в шкірну гілку, яка іннервує нижній відділ присередньої поверхні стегна. Також є задня гілка, яка пронизує зовнішній затульний м'яз і віддає суглобову гілку ramus articularis до кульшового суглоба. Також виділяють непостійний додатковий затульний нерв nervus obturatorius accessorius. Він йде від поперекового сплетення вниз по передній поверхні клубової фасції і іннервує гребінний м'яз та кульшовий суглоб. На цьому все. Дякую вам за увагу.